Давайте подивимося на заяву Трампа. У нас все ж таки є цей його синхрон, тож давайте заслухаємо.
Ukraine, Russia, Ukraine.
Україна з Росією. У нас є невеликий прогрес.
We've got a little progress. It's a tough one.
Це важке завдання.
It's a nasty one.
Це неприємно. Це неприємно.
It's nasty. People are being killed at levels that nobody's ever seen.
Людей вбивають в таких кількостях, які ніхто ніколи не бачив.
It's very level fields, and the only thing that stops a bullet is a body, a human body.
Знаєте, там дуже рівні поля. І єдине, що зупиняє кулю, це тіло, людське тіло.
And the number of soldiers that are being killed on both sides is astronomical.
А кількість солдатів, які гинуть з обох боків, астрономічна.
I've never seen anything like it.
Я ніколи не бачив нічого подібного. І щотижня я отримую звіти.
And rapidly, I get reports every week, and it's not even, it's like just they're going down.
І це все летить в якусь прірву.
Nobody's seen anything like it.
Нічого подібного ніхто не бачив.
It's a very flat surface, a very flat land.
Це дуже рівна поверхня, дуже рівна земля.
That's why it's great farming land.
Ось чому це чудова сільськогосподарська земля.
It's the breadbasket for the world, actually.
Це, власне, житниця для всього світу.
But it's very flat, and there's nothing to stop a bullet but a body.
Але вона дуже плоска, і кулю нічим не зупинить, крім тіла. Немає ні захисту, ні нічого.
There's no protection, no nothing. And it's what's happening there is far worse than people are reporting for both sides.
І те, що там відбувається, набагато гірше, ніж люди звітують по обидві сторони.
Бачимо, що Трамп згущує барви задля того, аби дати привід тому, щоб провести перемовини відповідно з Путіним. Різні там, до речі, заяви щодо того, як це може бути. Це ще достатньо так туманно, і ми точно не знаємо, як це може бути, але ми бачимо заяви Трампа, які кажуть про невеликий прогрес. Ну, це скоріше будемо інтерпретувати так, що по лінії Сполучені Штати Україна позиція вже є якась, а по лінії Сполучені Штати Росія ще немає. Немає, тому що Трамп не пройшов інавгурацію, ще не є ну, повноправним президентом Сполучених Штатів. Тому ми бачимо от саме таку картину. Йде певна підготовка. Трамп в своїх заявах каже, що він, в принципі, ну так, знаєте, натякаючи Путіну, що питання території начебто відкрите. Питання того, що бити по Росії, також начебто відкрите. Що це все от дозволяв бити не я, а дозволяв бити Байден. Хоча, умовно кажучи, цей дозвіл був після того, як вже стало відомо, що Трамп стане президентом. І, відповідно, тоді це трактувалось так, що у України треба, щоб були сильні позиції, тому цей дозвіл ми даємо. Ну, умовно кажучи, неофіційно. Дозвіл вони то давали, тому що там були солдати КНДР, і начебто вони хотіли цей ризик нівелювати. Але факт залишається фактом. Достатньо серйозна робота з боку Трампа, вона проводиться. Поки що ми бачимо тільки, знаєте, вершинку цього айсбергу. Ми бачимо, що він намагається отак от публічно дати змогу Путіну залишити своє лице. От те, про що говорив там хтось з європейського політикуму, і Трамп, вочевидь, хоче закласти цю угоду. Чи вдасться йому це зробити? Головне, щоб це був проукраїнський шлях, і на цьому ми будемо з вами акцентувати увагу в наших ефірах.